Шановні студенти, викладачі Сумського національного аграрного університету, коледжів університету, дозвольте привітати вас з прийдешнім 2023 роком. Але на початку я хотів би висловити глибокі слова подяки кожному з вас, хто 24 лютого залишився в університеті, хто до сьогоднішнього дня стоїть пліч-опліч і разом розвиває університет. Ми маємо серйозні здобутки, про які будемо говорити на звітніх зборах тощо. Зараз я хотів би також подякувати тим, хто в евакуації, особливо жінкам, які є викладачами і які сьогодні серйозно допомагають університету і благодійно, і через гранти, які сьогодні зайшли до університету і серйозно дуже підняли його імідж. В той же час, важкий час, ми повинні бути оптимістами. І говорячи про 2023 рік, я вірю в перемогу українського народу, я вірю в перемогу Збройних сил України. Я хочу, щоб ми були незламні. Я хочу, щоб ми прийшли до цієї перемоги сильними. Я зичу кожному з вас здоров'я. Я зичу кожному з вас благополуччя. І ті надії, які у кожного у вас є, обов'язково збудуться. З новим 2023 роком!